Впевненість – одна з найбажаніших рис у світі. Однак для більшості з нас здається, що це те, з чим ти або народжуєшся, або ні. І про це смішно думати, тому що визначення впевненості – це насправді довіра людини до своєї здатності щось зробити. І як ми всі знаємо, довіра – це не те, що просто з'являється, це те, що потрібно будувати і здобувати з часом. Мій близький друг на ім'я Джесі може сісти і виступати перед сотнями людей без вагань. За шкалою від одного до п'яти, де один – це повна відсутність упевненості, а п'ять – переповненість упевненістю, Джесі – це тверда п'ятірка. Але Джесі не завжди був таким упевненим у своїх навичках гри на гітарі, та й грав він не дуже добре. Він зміг збудувати цю впевненість часом, використовуючи щось, що називається референтним досвідом. Отже, референтний досвід – це ключові переживання, які змінюють ваш погляд на себе. Це події достатньо великі, достатньо важливі, достатньо за межами вашої зони комфорту, щоб вони впливали на те, як ви сприймаєте себе як особистість. Отже, п'ятнадцять років тому, коли Джесі вперше взяв до рук ту гітару, він не знав, що робить. Його впевненість у цій навичці була майже нульовою. І якби ви спробували змусити його вийти на сцену і виступити перед сотнями людей, він би втік, він би кинувся бігти в інший бік. Він не вважав себе хорошим гітаристом, тому що у нього не було жодного референтного досвіду, який би підтверджував це твердження. Його першим референтним досвідом стало те, коли він навчився грати свою першу пісню. Він тренувався сам у своїй спальні і знадобилося кілька днів, щоб просто вивчити акорди. Ще тиждень, щоб вивчити приспів пісні. Зрештою, він навчився грати цілу пісню самостійно. Це стало його першим референтним досвідом. Він почав сприймати себе як гітариста. Кілька місяців по тому, після щоденних тренувань, у Джесі з'явилася можливість продемонструвати свій талант перед близькими друзями. Він хапається за цю можливість і виходить за межі своєї зони комфорту. Він грає пісню, яку знову і знову репетував у своїй спальні. Його друзі аплодують і роблять йому компліменти щодо нової навички. Цей референтний досвід став першим разом, коли Джесі зміг зіграти перед іншими. Тож його впевненість у грі на гітарі знову зростає. Через рік він опиняється на вечірці в будинку друга. І у цього друга випадково теж є гітара. Під час вечірки, під легким впливом рідкої хоробрості та підбадьорювання друзів, Джесі грає одну з своїх улюблених пісень перед невеликою аудиторією з двадцяти людей. Його виступ був хорошим, і наприкінці всі аплодували. Він отримав ще один референтний досвід, і його впевненість у грі на гітарі знову зросла. Це був перший раз, коли Джесі грав перед незнайомцями. І він починає вважати себе хорошим гітаристом.
Кілька років після цього Джесі починає виступати на вулицях Нью-Йорку, граючи свою музику для пасажирів метро. Він грає перед незнайомцями і отримує гроші за свої виступи. Це додає йому величезної впевненості. Він починає бачити себе як чудового гітариста. Він достатньо хороший, щоб отримувати гроші за свою майстерність. Набуття референтного досвіду – один з найефективніших способів миттєво підвищити свою впевненість у будь-якій галузі, сфері чи навичці, яка вам подобається. Нижче перелічені деякі сфери, в яких я почуваюся досить впевнено, разом з референтним досвідом, який привів мене до цього стану. Якщо у вас виникають проблеми або питання щодо власного референтного досвіду у будь-якій галузі, сфері чи навичці, будь ласка, залиште коментар нижче, і я з радістю допоможу вам з ідеєю.